Так, всім привіт. Коротше, розказую предісторію сьогоднішньої ночі. Час ночі. Собаки, блін, розриваються. <laughs> Просинаюсь, не можу поняти, що робиться. Один відв'язаний у нас бігає, два так. Коротше, собаки гавкають. Думав, хтось прийшов, виходжу, свічу. Дивлюся, тут по городі, бля, побіг хтось. Трошки проходить через кукурузу, луп-луп, побіг. Блін, не поняв, виходжу. Дивлюсь, вон біля дров лежить якась це одно, бля, якийсь трос чи що. Як тут виходжу на вулицю, свічу, вже кабеля немає. Поки набрав там знайомого, туди-сюди, сусіда. Стою, чую, кабель потягнули. І зараз піду покажу де. Потім почав вийшов світити туди вдалі. Коротше, так і кабель лишили, все покидали, зараз покажу. Так. Ну, орудіє. Бухта готового. О, дві, йдіть сюди, тут все ось доє. Когті, все як не може бути. Так, ось в городі ще бухта лежить, покинули. Це біг з нею.